Всім привіт! Це Свєта, яка читає для вас та за вас. Це Марік та його друзі. А сьогодні в нас екзотичний випуск і не через кількість собак у кадрі. Сьогодні ми будемо говорити про японського письменника Кобо Абе. Я впевнена, що це для вас трохи екзотичний випуск, тому що, скоріш за все, ви його не читали. Я теж не читала, аж доти одна з підписниць, я навіть знаю, хто це, Люба з Валенсії, пиши, на яку адресу тобі відправити книжку, не порадила мені е, цього письменника. Насправді він е, дуже нагадує Кафку чи, може, Гоголя. В нього такий, він створює світ, в який ти занурюєшся. Я встигла прочитати з моменту, як ми з вами востаннє бачились, дві його книжки. Вони дуже схожі за побудовою твору і за тим, що письменник робить зі своїми героями. Але сьогодні ми з вами будемо говорити про книжку, яка називається «Жінка в пісках». А відразу хочу сказати, що якщо ваша душа бажає чогось такого незвичного, в іншому темпоритмі, чогось філософського і бажання створювати власні образи та замислюватися над власним життям на основі книжки, то ви можете це зробити, придбавши книжку цього автора. Українською я не знайшла, читала російською, тому зараз дізнаємося, чи є права і може Книголав видасть. Так ось, якось у серпні чоловік, професор, якого звуть Нікі, вирушає у триденну відпустку. Він японець, і відпустка в нього дивна. Він хоче поїхати далеко-далеко за містом, в піски, задля того, щоб знайти три нові, кілька нових видів комах, які живуть саме в пісках. Він дуже довго їде. Їде. Спочатку він їде потягом, потім він їде автобусом, а потім він дуже довго йде пішки крізь село. Да, йому було дуже важко, дуже довго. А він розуміє, що йому треба йти в бік моря, і там буде цей пісок і тварини, які живуть в цьому піску. Поки він йде, ми з ним, читачі з ним, можуть замислюватися над, взагалі над тим, що таке пісок, про образи піска у різній філософській літературі, про те, наскільки це тебе поглинає, про пісок та релігію. Ну, тобто багато-багато чого можна почитати, Я вам пересказала це дуже кратко. Ось він йде, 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 вже дорога закінчується, вже навкруги тільки пісок. Він розуміє, що треба буде десь заночувати, тому що ну, стільки йти вже неможливо. Він підходить, він бачить яму, величезну, просто величезну яму. Він до неї підходить і бачить там внизу домівку і старого. Він каже: старий, де б я міг заночувати? Старий спочатку намагається переконатися, що це не якийсь там інспектор з, з якоїсь префектури, а він розуміє, він каже, я вчений, я досліджую комах, ось. Він каже, а, ну раз вчений, раз, якщо ти не держслужбовець, то ти пішли, я тобі допоможу знайти домівку для ночівлі. Він вилазить, підводить його до іншої величезної ями. Всередині цієї ями навіть не домівка, а ну не знаю, чи є українською таке слово, лачуга. Ну просто таке щось ну, дуже дивне, дуже вітхе, дуже старе, і там живе жінка. Жінка-вдова, він каже, можна я у вас переночую? Вона каже, та, звичайно. А він не може сам спуститися в цю яму, тому що ця яма дуже-дуже глибока, неможливо туди ані спуститися, ані вилізти з неї без допомоги. Йому дають мотузку, сходи з мотузки, і він спускається в цю яму. А жінка каже, я приготую тобі вечерю, допомогу, е, дам тобі місце для ночівлі. Він бачить, що навкруги один пісок. Ця хата просто потопає в піску. Він, е, і вона розповідає, що е, минулого року е, був буревій, і її чоловік та дитина загинули, тому що їх засипало піском. Вона живе тут зараз сама, і те, чим вона займається, а щоночі вона починає працювати, вона відгрібає пісок від хати, тому що якщо цього не робити, то хата просто потонеть в цьому піску. А щовечора вона робить це вночі, тому що вночі пісок стає трохи вологим, вологим, він стає е, важчим, і тому його легше збирати. А щодня їй спускають зверху величезні бідони та лопату, вона складає туди пісок і потім висипає його поряд з місцем, де потім буде а, мотузка. А, і зранку хтось забирає цей пісок, а, і вона а, вкладається спати, чи займається чимось своїм, там порається по домогосподарству умовно, але вона живе в цій ямі.
Він дивується, він каже, тобто ти все життя тратиш, витрачаєш на те, що ти просто розгрібаєш пісок навколо хати? Вона каже, ну, да, так. Йому навіть не шкода її, тому що він не розуміє, як людина добровільно може погодитись на таку історію, просто жити заради того, щоб вигрібати пісок. А він хоче помитися, він каже, а можеш дати мені води, щоб я помився? А вона каже, ні, зараз води немає, воду привезуть через два дні. А тоді помиєшся. Він каже, та ні, я за два дні вже поїду. Вона йому каже, хм, хіба? І тут має бути така, знаєте, зловіща музика. І він міг би не здивуватися, зрозуміти, що треба швидко тікати, але ні. А він вечеряє, все в піску, вона тримає над ним спеціальний такий паперову парасольку, щоб їжа, ну, щоб пісок не потрапляв в їжу, але він все одно потрапляє, він це їсть, йому це все не подобається, він не розуміє, як можна так жити, але потім він засинає. Прокидається він зранку і бачить, що жінка лежить неподалік, гола. І тільки обличчя в неї замотане, щоб в нього не потрапляв пісок. Тут треба було йому замислитись ще раз. Але ні. Він каже, ну що, спасибо большое, я пішов. А вона йому каже, ну, м-м, ну нема як йти, на жаль, вибач, ну ти тут залишишся зі мною. Він каже, ну, минуточку, ми так не домовлялися. Вона каже, ну, вибач. Він починає, він дуже злий, а, і тут йому спускають зверху ще одну лопату і бідони. І він розуміє, що це справжнє попадалово, що на нього вже розраховують, і що він тепер має разом з нею ночами відкапувати ту хату, яка, ну, взагалі, при чому тут він. Він намагається якось прокопати свій вихід, нічого не вдається, це неможливо. Він працює не вночі, як всі нормальні жителі ям, а він працює посередину в спеку в шалену, тому йому стає погано, на нього ще навалюється цей пісок, він втрачає свідомість. Прокидається він через кілька днів. Ця жінка поряд каже, дорогий, тобі було погано, кілька днів, і ось вже минув майже тиждень, він думає, йолки-палки, я впевнений, що мої а, друзі, там, колеги вже а, шукають мене. Він думає про те, як вони його шукають, він думає, як скоро він до них потрапить, але ні. А якось спускається мотузка, він намагається знов втекти, знов нічого не виходить, він думає, ну так, трам-пам-пам, що ж зробити? І нічого розумнішого він не придумав, аніж взяти цю жінку в полон. Він зв'язує її, він показує тим, вона каже, ти розумієш, що за нами спостерігають, що там є величезна вишка, і вони дивляться в бінокль, хто як працює, хто скільки піска їм дає, і вони бачать, що ти хочеш вилізти, тому ти не вилізеш звідси.
А він бере цю жінку, намагається її там якось зв'язати, зв'язує її і каже, якщо ви хочете, щоб я її відпустив, давайте мені е, мотузку, і я звідси буду втікати. А вони кажуть, ні. І навіть не дають йому воду. Тому що а, вона каже, це вони е, тебе карають, поки ти мене не відпустиш, вони води тобі давати не будуть, і ми тут з тобою взагалі загинемо. А, він вирішує, там дуже довго в нього боротьба з собою, він вирішує її відпустити. Каже, я зараз тебе розв'яжу, але є одна умова, а щоб я тебе, я тебе розв'яжу, але ти маєш мені пообіцяти, що ти візьмеш до рук лопату тільки тоді, коли я тобі дозволю. Він її розв'язує, і тут він бере лопату і починає крошити її будинок. Чому? Тому що він хоче з дерева зробити сходи і піти. Але дерево вже гниле, нічого не вдається, він хоче це зробити з перекладин, це теж нічого не вдається. Вона на нього кидається, каже, що ти робиш, ти зараз наш будинок зруйнуєш. А, але це закінчується коханням, бо треба було розрядити обстановку. Отже, вони кохаються в цьому піску, але він все одно, все одно, все одно збирається бігти. І якось вночі йому вдається там провернути одну історію. Він бере мотузку, до мотузки прив'язує ножиці і цим, як ці альпіністи, коротше, вибирається. Вибирається в село, намагається біжати, біжить, а, біжить, аж раптом на нього нападають собаки. Не такі гарні, як в мене, а якісь дуже злі собаки, такі, якими ці стоять, коли бачать якихось злих людей. Стають. Так ось, на нього нападають собаки, він починає відмахуватися цими ножицями на мотузці і ранить дітей. Він, він біжить, він розуміє, що зробив щось жахливе, він починає бігти, він попадає в пісок, такий грімучі піски, які тебе затягують, які як болота. Він розуміє, що він зараз вмре, за ним вже біжить все село, яке побачило, що він нашкодив дитині, і вони мають його покарати. Він вже майже загинув в тому піску, аж раптом люди з села надягають такі величезні доски, майже як лижі, входять в цей пісок, рятують його і роблять що? Кидають його до ями.
Він знов з цією жінкою, минає, проходить зима, настає весна, він вже там хто зна скільки, ніхто його не шукає, як всі він ночами вигрібує той пісок, кохається з цією жінкою, вже ні про що особливо не думає. Він розповідає їй про свій світ, каже, ну давай з тобою, ну давай хоча б принаймні підемо гуляти, будемо виходити з ями і просто гуляти, і потім повертатися назад. А вона йому каже, а нащо це робити? Нащо просто втрачати енергію без роботи? Просто гуляти – це втрачати енергію, ми таке не робимо. Він все одно хоче піти, а одного разу приходять люди, які забирають цей пісок. Він каже, ну випустіть нас погуляти, я просто обіцяю вам, що ми повернемось. Вони кажуть, ми вас випустимо, тільки якщо ви на наших очах займетесь коханням. А жінка не така. Відмовляється, силою б'є його, і він розуміє, що буде сидіти він в цій ямі. Він намагається якимось чином облаштувати їх побут. Він збудував якусь перегородку, яка не дозволяє піску засипати їх вночі. Вона мріє назбирати грошей і купити собі радіо. А вони живуть цим життям, аж раптом жінка в березні дізнається, що вона вагітна. А, не можна сказати, що вони цьому радіють, але вона вагітна, вони починають чекати дитину, і тут в неї стається викидень. А, приїжджає швидка, їх підіймають вдвох, він дивиться вслід пікапу, який увозить його жінку, а, і каже, мені треба спуститися вниз зараз, задля того, там, щоб щось забрати, тому що він там винайшов пристрій, який збирає воду, ну це там неважливо. А він каже, мені треба спуститися вниз. Вони кажуть, да, спускайся. Він спускається вниз а, і бачить, що мотузку ці сходи йому залишили. І він розуміє, що зараз в нього є стовідсоткова можливість втекти. Але він не втікає. І залишається жити в цій ямі і чекати свою жінку, і просто щоночі вигрібати пісок. Проходить а, час, а, в його рідному місті в газеті роблять оголошення про те, що він зник безвісті, але проходить сім років і його перестають шукати. І він так і живе в цій піщаній ямі, продовжуючи щодня згрібати пісок задля того, щоб якісь люди просто давали їм воду.
Ось така ось японська історія. Але е, насправді висновки такі. Кожен борець за свободу в якийсь момент може стати просто рабом, якщо ти не знаєш, що потім з цією свободою робити. Коли ти отримуєш можливість а, бути вільним, якщо дуже довго про це думати, то ти розумієш, що ти все одно будеш поневолений просто в інших обставинах. І насправді, а, якщо забагато думати, то все, що ми робимо, це просто ми щодня та щоночі відгрібаємо свої хати від піску задля того, щоб нам хтось давав воду та їжу, і цей пісок ніколи не закінчується. Але якщо мати багато друзів, кохану людину, собак і чим себе зайняти, то можна так глибоко над цим не думати і просто жити своє щасливе життя. Тому що зовсім раціональний підхід може шкодити вашому здоров'ю. В мене на сьогодні все. Рекомендуйте, що ще вам почитати. Пишіть, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати нові випуски. І пам'ятайте, що нація, яка читає, завжди перемагає.